Друзі, усім привіт! Зараз трішки хвилююся. Можливо, буде така нагода відмовитися, хто знає, як день складеться. Але ні, ну якщо я вже вирішила, то це потрібно робити. Ну, не потрібно. Коротше, я зараз вся не своя трішки. Записалась на татуаж бровей. І думаю, якщо я там буду, то ще зроблю фарбування та ламінування ресничок. Щоб уже зовсім бути такою гарною. Ні, чому я так кажу? Тому що після цієї зими в мене з зором... Так, я знаю, треба йти до лікаря, треба те-те-те-те-те, але те, що треба, і те, що ми робимо, це зовсім різні речі. Угу. Ви знаєте, так я не розумію, воно не постійно так, а бува таке, як наче як марля на очах, крізь марлю наче дивишся. Ну, це коли там повітряні тривоги, в мене таке є. У мене реакція організму така. Або дивишся на небо, там пташка летить, а вона як подвоюється. Я так думаю, ну як вони так одна біля одної, там міліметр від них, а потім ні, то одна пташка. Оце ж так, намалюю брова. І потім серед людей ходжу, відео записую, все. Ну, тобто не те, що я там відео записую, але завдяки цьому я і побачила: Таня, що ти малюєш? Боже, ти подивися на свої брова. А це ж уже не виріжеш ніяк, не замаскуєш. Це ж думаю, Боже, і люди ж на це дивляться в Ютубі. І в реальному житті люди на мене таку дивляться. Можливо, ви можете сказати, що це непомітно і не зважаю увагу. Я це бачу, і мене це дратує, коли я монтую відео і бачу себе зі сторони. І вчора думаю, ні, вже десь було вечір, ну вечір десь 5:30, десь так. Вийшла, думаю, так, буду йти, якщо майстер ще в себе є, дзвонити не буду, писати повідомлення не буду, а якщо це доля, я ось іду, я зараз зайду, а вже 5:30, думаю, ну вже ж начебто закінчила вона свій робочий час. Якщо вона є, я запишуся. Якщо її нема, значить все. Оце воно вирішить. Я йду, тук-тук, вона є. Можна записатися, яке найближче є.
Думаю, субота, неділя не хочу. А якщо, знаєте, середа, четвер, п'ятниця, є вільне віконце, оце доля. Тобто я звузила, знаєте, умови до того, щоб якщо, щоб це дійсно була доля. Боже, ну дурна, за що хвилюється, да? Але, не. Так, зараз я подивлюсь. Середа, 11:30, підходить. Підходить. Записуйте. А що хвилююсь, знаєте, я така дотошна в тому плані, знаєте, татуаж, якщо зробиш і тобі форма не сподобається, це ж пипець, ходи, поки воно, я не знаю, скільки це потрібно ходити, рік, два, три. Ні, ну вона ж то буде мені форму, мабуть, малювати, і я ж буду дивитися, так зі стрілочками було. Ні, ну цей майстер, йому можна довіритися, тому... Але ж все одно, знаєте, сиджу і така колотнеча йде трішки. Так що подивіться на мене без макіяжу, така, яка є. А потім будемо з бровами дивитися, що там вона мені намалює. Ні, ну вона майстер класний. Це той випадок, коли сидиш, сама себе заспокоїш. Сама собі створила проблему і сама себе заспокоюєш. Ну, знаєте, це в житті воно ж так і є. Вчора купувала в сільпо чіпси. Ось такі яблучні. Думала погризти, я, знаєте, ввечері, оце погана звичка, і її треба якось позбавлятися. Тому що включаю якусь кіношку, дивлюсь, і мені треба щось, періодично щось погризти. Знаєте, як в кінотеатрі, ото сидиш і попкорн оце. Можливо, це такий, знаєте, теж погана звичка, тому що, знов-таки, кожен заспокоїться так, як може. Особливо вчора у нас не за добу, за день, зранку до вечора у нас було 11 повітряних тривог. І потім вночі, не вночі, а десь в 23 з чимось 12-та повітряна тривога, як спати лягати. Я розумію, ми віримо нашим Збройним силам, у нас ППО класно працює, але все одно в мене є реакція, коли воно там гудить. Воно гудить, а Таня про брова думає, розумієте? <laughs> Ну, такі ми, що ти зробиш? Ось такі ми і є. Як би там в житті не було, а ми прагнемо до краси.
Оце думаю, знаєте, бувають такі обставини, якщо мені там подзвонять, як зазвичай це буває, не по моїх справах, то, безумовно, я відмовлюсь від корекції, не корекції, а татуажу, бо я ще не була, ніколи не робила. А якщо не подзвонять, ну це буде доля така, що потрібно робити, я буду задоволена. Ну чому я так хвилююсь? Ну поясніть мені. Можливо, це те, що через тиждень воно само не змиється. Ні, ну все буде нормально. Я просто ніколи ще такого не робила, я хвилююсь. Хоча я і стрілочки ніколи не робила, а задоволена. І ще знаєте, що? Це я майстра не запитала, який колір. Тому що мені не подобається, коли... Я не кажу, що це погано, я кажу на свій смак, як мені подобається, бо ми всі різні. Такий графітовий, знаєте, такий сіра, чорний, графітовий, як роблять, і такі контрастні брови. Я таке не люблю. А коричневий чи підійде мені, чи ні? Ну, майстер пора. Я так, знаєте що, треба сформулювати свої побажання і казати про це майстру, колір, щоб воно було не дуже там таке, як наліпки. Бо, знаєте, на кожне обличчя воно по-різному йде. І якщо мені не сподобається контрастне, боже, ну це взагалі в зеркало на себе не дивитись. Так, все, Тань. Ні, розумієте, я ж накручувати себе дуже класно можу. Оце сижу і накручую, розкручую, накручую, розкручую. То вирішила оце з вами поговорити, вам трішки голову поморочити. Яка краса. Ось так. Так тихо, спокійно. Навіть котел мовчить. Його треба вимикати на день уже. Знаєте, у нас уже якось так потеплішало, що на день котел можна вимикати. І ми вже це так робимо. Це я зранку ще так Владіка провела, він пішов. Ось. Зараз буду вимикати його. Аромат тюльпанів.
Так, ну що, зробила я вже татуаж бровок. Ой, ціла морока, чесне слово. А чому я кажу, що морока? Тому що коли ми вже зробили цю процедуру, і мені мастер стала пояснювати, що і як. Значить, зараз я прийшла, я повинна вмитися, потім через 2-3 години ще раз вмитися і на ніч. І далі 10 днів не потрібно, щоб вода попадала на брова. Якщо вмиватися, то до бровей. Ось так от як. Ну, я не знаю, як я буду ці 10 днів, але ж подивимось. За 10 днів буде корочка створюватися, і вона сама повинна відпасти. Нічим не мазати, нічого. Якщо навіть подружки будуть казати, та я це робила, і ось, ну, я робила брови, і потім, щоб корочка відійшла, я мазала тим-то, тим-то. Ні. Бо буде гірше. Ні. 10 днів пройде, тоді можна, ну, вже вмиватися, як звичайно, але може бути таке враження, що освітлішає бров, дві брови, дві. <laughs> І буде здаватися, що їх немає. Але це буде проявлятися так оця штука, як вона там. Я забула, як вона називається. І все. Тобто 10 днів не вмиватися, потім десь 10 днів для прояву цього, як воно, господи, як воно там називається, правильно, я забула. Тобто 20 днів, майже місяць, неповний місяць, ось таке буде. І рік, півтора, у кого як. Я кажу, а чому у когось рік, у когось там півтора року? А вона каже, тому що наші клітинки, вони ж змінюються, обмінюються, і тому ось так виходить. А там, де у нас око, не так часто міняються клітинки, тому стрілочки десь 2-3 роки можуть бути, а бровки це рік-півтора.
Можна ще губи робити, ну я цього не хочу робити. Губи, але ж губи раз на пів року. Тільки, та то мені не хочу. Боляче чи було, чи ні. Ну, більш неприємно. Якби я стрілочки в свій час не робила, то я б казала, що боляче. А так як я робила стрілочки, то після стрілочок уже нічого не боляче.
Ну, так, вже вмилась таке, знаєте, відчуття, як трішки пощіпує, ну нічого. Значить, стосовно, я обговорювала колір, я казала, що я не люблю, щоб вони дуже такі були темні і як наліпки такі. Але ж, і щоб і мені підійшло, що вона порадить. Ми зробили темно-коричневий, як вона сказала, такий легкий якийсь тон. Ну, подивимось, як буде, але зараз після вмиття воно як трішки так щиплить. Ну, буду гадати, що я не даремно це зробила.